Вітаю, скорпіони! Це ваш таропрогноз на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються в вашому житті, нададуть якісь підказки, інсайти і візьмемо пораду від карт. І так, скорпіони, ваш прогноз на так, що в нас тут? Королева мечів. Хтось може звертатися до людини, лікаря, поліцейського, людини з аналітичним складом розуму. Понеділок. Карта імператора буде говорити про стабільність, про те, що ви впевнено стоїте на ногах в понеділок, ви рішучі, ви сповнені якихось, знаєте, плани якісь у вас є, якісь у вас є фундамент, який ви хочете закласти в цей день. Карта імператора нам буде говорити про Овна, карта буде говорити нам, можливо, про якусь високопосадову людину, до якої ви можете звертатись, можливо, це ваш керівник, буде у вас з ним комунікація. Карта може показати нам батька також, що ви, можливо, будете з ним спілкуватися, брати якусь пораду, в чомусь йому допомагати, або ж навпаки. Вівторок, рицар жезлів. І вівторок у вас є якась дорога, є якась, якийсь рух по рицарю жезлів. Ми їдемо, тобто скачемо, спішимо. Карта буде говорити нам про те, що день пройде в таких вогняних енергіях, буде багато запалу, ви будете братися за багато справ, захочете все вирішити вівторок. Можливо, буде взаємодія з овном, левом і стрільцем. Да? Що тут овін, що тут може бути у вас людина, тобто, якщо і у вас буде якась комунікація, карта може показати одну людину, але в двох днях вона може у вас програтися. Середа. Королева Пентаклів. Тут у нас є діва, телець або козиріг, жінка, з якою ви також можете комунікувати. Тобто у вас багато є людей, з яким у вас може бути багато справ на цьому тижні. Королева Пентаклів у нас така грошова королева, да? Можливо, ви отримаєте якісь фінанси, можливо, це ви будете прораховувати якісь фінанси, можливо, ви будете купувати якусь нерухомість, будинок, квартиру, землю. Можливо, ви будете з ріелтором з приводу оформлення чогось займатися. Да? Тобто королева Пентаклів, вона в нас відповідає за нерухомість, за будинок, за от оформлення будинку. Можливо, ви будете просто наводити лад цей день. Да? Королева Пентаклів у нас матеріальна королева, вона спокійна, вона от привикла, що кругом має бути порядок. Можливо, ви просто будете наводити от лад в себе вдома. Четвер. Паж мечів. Тут у нас є повітряна стихія. Бачите, у вас буде багато, знову ж повторяюся, взаємодій з людьми. Близнюки, терези або водолії можуть бути присутні у вашому житті. Якщо такої людини у вас не буде, карта буде говорити про те, що ви вивчаєте інформацію, аналізуєте інформацію, підходите до вивчення якоїсь інформації. Якщо ви тут розпочинаєте щось, якийсь бізнес, якусь покупку і так далі, ви вивчаєте ціни, наприклад, на ринку, да, аналізуєте їх, перевіряєте ту інформацію. Якщо ж у вас такого немає, карта може говорити просто про навчання у когось. Хтось навчається, хтось дає якісь екзамени. Паж мечів нам може говорити ще й про е, якусь ситуацію, де от є проявлення е, повітряної стихії, тобто є якась різкість, є якесь от мислення таке, коли людина хоче показати, що от вона розумніша за вас, да, показати свої знання, навики і так далі, і це може проявлятися в таких гострій формі. П'ятниця. Бачите, знову ж у нас є людина, король кубків. Ну, тут вже карта показує вашу енергію, тобто раки, риби, скорпіони по цій карті в нас йдуть. Можливо, ви будете скомунікувати з такою людиною. Якщо ні, це буде говорити про емоційність, про якісь от романтичні, можливо, моменти. Но я більш схильна до того, що от в когось скорпіонів дуже буде багато взаємодій з різними людьми на цьому тижні, тому що люди, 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 і м- нема отаких простих карт. Ну, можливо, ще будуть, але у когось таки програється воно так. Король кубків у нас людина така, яка вислухає, яка от е, вміє слухати, да? І, можливо, вам буде потрібна така людина, з якою от потрібно їй висказатись буде. Знову ж таки, це може говорити про те, що у вас буде комунікація і людина емоційна, тому звертайте на це увагу, якщо вам потрібно від цієї людини якась інформація, допомога і так далі, вона буде емоційною. Субота.
О, і в суботу у нас є башня. Щось піде не так. Тобто в суботу у нас відбувається якась дія непередбачувана для нас. Да? Тобто ми все спланували, спланували, підготовили, і щось в суботу може піти не так. Це не означає, що щось прям зміниться кардинально. Тобто людина позвонить і скаже, що я от не можу приїхати, я там застряг, і у вас, наприклад, може зірватися якась зділка, да? Тобто ви домовилися з людиною щось підписання, і от як грім серед ясного неба вам телефонують і кажуть, що я не приїду, і, і щось у вас не виходить. По цій карті в нас відбувається все те, що нам не потрібно. Тобто, якщо і навіть буде якась дія у вашому житті, яка зруйнує ваші плани в суботу, це все ж таки вам іде на благо, тому що воно вам не потрібне. Башня руйнує все те, що не повинно бути у вашому житті. І неділя. І в неділю вас це може засмутити. Да? Дев'ять мечів буде говорити про те, що людина засмучена, вона напридумувала собі якихось негативних сценаріїв в своєму житті, і от це призводить до того, що от людина не може спати вночі. Ну, у когось може програтися просто безсонна ніч, у когось дійсно може програтися як те, що от ви набрали багато в голову і не можете спати. Це знову ж таки нам говорить про те, що воно вам не потрібне. Для того і ми дивимось прогнози, щоб от якщо на якусь карту ми не можемо вплинути, на якусь кармічну, то от на таку мілку ми можемо таки вплинути, тому звертайте на це увагу. І порада для скорпіонів на тиждень. Дайте мені пораду для скорпіонів. Колесо фортуни. А колесо фортуни нам буде говорити про те, що ви ходите по колу. Звертайте на це увагу. Да? Тобто якісь події у вас відбуваються в житті, і вони у вас вже були. Зверніть на це увагу, що щось у вашому житті циклічне. Можливо, ви повторяєте якісь помилки з людьми, да? Повертаєтесь до минулих стосунків, можливо, ви робите якісь помилки на роботі, можливо, знов же будь-де в якійсь сфері ви стаєте на ті самі граблі. Тому звертайте на те увагу, щоб у вас не повторилася та ситуація, яка може вас засмутити. Тим більше це старший аркан буде говорити про те, що от ви маєте бути дуже уважним на цьому тижні, щоб знов же не попастися в те саме, де вам було неприємно. І так, скорпіони, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!